Мій простий обід, але він дуже ситний, збалансований. Тут білки, жири і правильні вуглеводи. У мене буде один огірок і суп. Думаю, ви такого супу точно не їли. Тут три столових ложки насіння амарант. Ви знаєте, що амарант має в своєму складі антиоксиданти, клітковину і дуже велику кількість білку, вітаміни групи Б. І тут морква, цибуля, петрушка. Тут у мене філе куряче. На один кілограм маси тіла має бути один і п'ять грамів білку. Якщо ви скинули зайву вагу і дуже сильно переймаєтеся тим, як же утримуватися, то я розповідаю, як утримуюсь я, коли скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і дуже багато років тримаю в одній вазі себе п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят. Харчування повинно бути трьохразове. В кожен прийом їжі ви повинні додати білки, жири і правильні вуглеводи. Має бути багато енергії у вас. Щоб було багато енергії, ви не повинні переїдати і не додавайте собі цукор рафінований у сніданок, тому що саме цукор рафінований, він забере у вас енергію. Пийте мінімум півтора літра води в день, багато рухайтесь і вечеряйте не пізніше, ніж за чотири години до відходу до сну. Я вечеряю не пізніше сімнадцятої години і після вечері йду на прогулянку. І ще пам'ятайте те, що кожна прогулянка часова спалює двісті калорій, а якщо швидким темпом, навіть більше. Легко скинути вагу. Основне – утримувати результат. Для того, щоб мати гарний результат, скинути один раз і назавжди, потрібно просто зрозуміти свій організм. Щоб зрозуміти свій організм, все записуйте і у вас вийде.